У світі духів Бог – джерело і мірило добра, зла не творить. Вся ієрархія ангелів також створена як духи добра. Звідки ж тоді з'явились духи зла? Духами зла стали ангели, які спочатку входили до спільної ангельської ієрархії, але потім відійшли від Бога. Святе Письмо не повідомляє про час виникнення заколоту в ангельському світі, але прийнято вважати, що він стався в день Божого спокою, благословенну суботу, що настала після 6 днів творіння. Початок заколоту поклав один із херувимів, званий у переказі Люцифером, що означає «син зорі», світлоносець. Люцифер був із першої тріади ангелів, найбільш наближених до Бога, з ангельського чину херувимів, які відрізнялись від інших ангелів надзвичайною мудрістю і розумінням світобудови. Причиною заколоту стала заздрість Люцифера до людини, яку Бог хотів призначити до незбагненного для створеного розуму повного обожнення. В результаті людина мала стати володарем ангелів. Цього Люцифер прийняти не зміг, що спричинило його відступ від Бога. А оскільки принципи устрою ангельської ієрархії продовжували діяти, то відступила від Бога і вся пов'язана з ним ієрархія. Люцифер почав відображати обличчя Боже абсолютно спотворено, що негайно проявилося у всіх нижче стоящих в його ієрархії ангелах, і їхні обличчя також почали відображати спотворений образ Божий. Відступ від Бога започаткував їх падіння в безодню, куди їм неминуче доведеться поринути. Незважаючи на наявність у них розуму та вільної волі, через відсутність природи вони не мають внутрішнього конфлікту правди з неправдою. Через це вони не мають покаяння, і тому їхнє падіння безповоротне. Жах перед невідворотністю занурення у прірву хаосу зробив занепалих ангелів вкрай злісними та агресивними. Втративши світло слави, що подається їм Творцем, разом з іншими благодатними енергіями, вони стали похмурими та темними. Люцифер спробував підмінити світло слави, що походить від Бога, марнославством, тобто став прославляти себе сам. Проте принципово нездатний до творчості дух, неспроможний створити реальне явище, може лише підмінити реальність удаваністю. Цим Люцифер не обмежився і після того, впавши у гордість, сказав про себе, що тепер сам буде як Бог. Ця спроба розділити світ духів і владу зробила Люцифера супротивником Бога.
Занепалі ангели зовсім збочилися, вони стали негативом самих себе до падіння. У їхніх моральних оцінках усе, що було раніше огидним, стало привабливим, а до всіх чеснот вони почали глибоко гидувати. Вони брешуть не тому, що це їм вигідно, а тому, що не здатні не брехати. В них збереглася лише вірність ієрархічного устрою їхнього суспільства, що, втім, залежало не від них, а від їх Творця. Люцифер мав розрахунок на те, що приверне на свій бік інших ангелів, а Творець, змирившись з цим, прийме його умови і підтримуватиме його ієрархію благодатними енергіями. Колишні імена темних сил перестали відповідати їхньому новому стану, тому Господь Бог дав їм інші імена. Люцифер отримав ім'я Сатана, від єврейського «сатан» – противник, і ім'я Диявол, від грецького «діаболос» – наклепник. Ангели його ієрархії стали називатися бісами та демонами. Імена кожного з них також було змінено. Відразу після цього серед духів виникла війна, внаслідок якої сатана зі своїми бісами був витіснений з неба ангелів. Їм не вистачало життєвої енергії. Від цього падіння демонів у прірву помітно прискорилося. Тоді ними було ухвалено рішення зупинити падіння за рахунок оволодіння енергіями Землі. Проблема, однак, полягала в тому, що духи власними силами не могли скористатися енергіями Землі. Серед усіх творінь тільки людина, як втілений дух, могла стати для них сполучною ланкою для передачі енергії Землі до падаючих ангелів. Крім того, вся земля належала людині, а людина була пов'язана з Богом. Таким чином, завдання бісів полягало в тому, щоб відірвати людину від Бога, підкоривши її собі, що відповідало причинам бунту Люцифера. Зробити людину залежною від землі, а не від Бога, а потім через неї отримувати енергії землі для реалізації своїх демонічних планів. Цей задум, як відомо, їм здійснити вдалося. Занадто багато людей відійшло від Бога. Падіння Люцифера та його бісів призупинилося до дня страшного суду, після якого, за свідченням ряду документів Нового Завіту, вони підуть у безодню. Кожна людина, що виконує волю творців зла, є передавачем енергії землі злим духам і збільшує їх можливості, відтерміновуючи створення праведного світу.